Навчальна гра «Тварини на фермі» розроблена на основі методу Монтессорі. Набір містить чотири частини для боксу. Це кришка, дві стіночки та дно, а також шість пазлів і пазли тваринок, чотири фішки та кубик. Що ж, давайте поглянемо, які є варіанти гри. Перша гра. Треба кожну тваринку дістати з пазлу та покласти в будиночок. Далі дитина просовує руку в отвір, шукає всередині пазл і намагається вгадати тваринку, яку намацала. Потім дістає пазл з боксу та перевіряє, вгадала чи ні. Якщо дитина вгадала, то шукає відповідний отвір на сюжетній картинці. Уклавши пазл, називає ще раз тваринку та згадує, які звуки вона видає. Так само дістає всіх тваринок із боксу та викладає їх на поле ферму. Наступна гра. Взяти треба верхню кришку з боксу, кубик та фішки. Кожен гравець обирає собі фішку та ставить її на старт. Гру починає наймолодший гравець, кидає кубик та робить фішкою вперед стільки кроків, скільки випало на кубику. Якщо фішка гравця зупиняється на зображенні тваринки, гравець називає її та згадує, які звуки вона видає. А в третій грі знадобиться нижня частина боксу. Треба уважно розглянути малюнки і кожному гравцю назвати по черзі тваринок та поставити на тваринку відповідну фішечку. А четверта гра – вгадати предмет. Вдома можна вибрати різні предмети, це як гребінець, резинка, ложка, ручка, покласти їх у бокс. Дитина потім просовує руку у відвір і намацує в боксі предмет, потім намагається вгадати його, називає та дістає з боксу.